Арт-Сіті звертає увагу на різне мистецтво, на актуальне, на класичне та навіть на декоративне. Прогулювалися містом і раптом завітали до маленької затишної галереї на Андріївському узвозі. Побачили ось ці картини та вирішили про них розповісти вам. Автор Галина Гріщенко, художник, яка дуже любить експериментувати, освіта специфічна, майстер з розпису по тканині, яку вона отримала в Московському текстильному інституті.
Работы очень достойны, очень декоративные и по своей сути, по своему ощущению, по меру ощущений, все-таки чувствуется культура текстильщика.
А про текстильщика говорять такі елементи, як лінія, крапка, які на перший погляд прості, але дуже важливі складники такого живопису. Не менш важливим в цих роботах є колір, якому майстриня приділяє багато уваги. Галина Гріщенко веде курс текстильного дизайну, школу акварелі, майстер-клас з ручного розпису по шовку, створила величезну колекцію шовкових хусток, шарфів і ширм. Свого часу вона розробляла ескізи, так звані кроки для промислових тканин. Займалася і графікою, а тепер вирішила спробувати себе у живописі.
Ну, у меня довольно специфическое образование, потому что академия была текстильная академия, то есть это больше относилось бы к декору, чем к живописи, чем к интерьерным работам. И самое главное, чему меня научили там, это композиции.
Що є спільного між розписами по тканині і роботами акрилі на полотні?
Ну, самое главное – это как бы декоративность, то есть орнаментальная составляющая вот и тех, и других работ. То есть отношение к качеству цвета, цветовые сочетания и, скорее всего, даже, наверное, плоскостное решение.
Ви назвали цю виставку «Речі і птахи». Чому саме ці предмети вас зацікавили?
Мне кажется, через них просто легче выразить свое отношение к жизни.
А у вас є куміри серед художників з історії мистецтва?
Естественно, Матисс. Матисс – это моя, можно сказать, песня.
Що, на ваш погляд, мистецтво має нести до людей?
Только добро и красоту, только добро и красоту.